Вітаю! Сьогодні хочеться поділитися інформацією про те, як діяти з любов'ю в умовах, коли навколо багато агресії і багато нелюбові, коли навколо або поруч з тобою людина, яка чітко не в любові і яка неначе загуляла десь від себе. І хочеться, як би так сказати, як реагувати з любові на неадекватну поведінку? Відповіддю на це може бути зупинити людину від цих дій, які їй же не по серцю. Але суть не в тому, як їй там по серцю чи не по серцю. Важливий фокус на власні відчуття, як мені в контакті, в спілкуванні, у взаємодії з такою людиною, і чітко давати собі розуміння, що я зараз хочу. Я хочу промовчати, розвернутись, піти, покинути. Якщо ти в куту, якщо тебе в кут загнали, відштовхнути можливо. І в таких випадках агресія має природний характер. Але не та агресія, яка про ненависть, а агресія як біологічний механізм, коли ми діємо на благо собі з ціллю забезпечення власної безпеки. Такі дії є проявом любові, оскільки вони впорядковують певну хаотичність, яка може сформуватися навколо. Наприклад, щось метушливе відбувається, і кілька з відчуття порядку, з ціллю навести порядок, кілька твердих слів, вони неначе зупиняють цю всю метушню. Я про це.
І коли ми дійсно в змозі людину так зупинити, в тому числі, щоб і людина мала можливість зробити свої висновки та отримати свої уроки, пізнавши істину всередині себе, це буде любов. Такий підхід до подій виправданий певною мотивацією – дати людині те, що вона глибинно хоче отримати. Це, звичайно, не основна мотивація. Основна мотивація – це проявити власні щирі бажання як реакція на те, що відбувається. Але також це й дає можливість іншій людині глибинно зрозуміти щось для себе. І це не ненависть, це не є ворожістю, це любов, яку людина несвідомо просить. І давши людині справедливий опір, ми даруємо людині досвід. Досвід іншості, досвід непідігравання в її очікуваннях, а прояв власної істини, згідно якої дані дії не є проявом любові. І такий опір має божественний характер. За таким опором істина та любов. Зупинити людину в діях, що ведуть її від себе кудись, є любов'ю. Звичайно, щоразу слід слухати себе. Чи це саме той крок, який для нас є любов'ю? Якщо є мотивація отримати задоволення в процесі, або показати свою кращість, чи зайняти позицію, що я краще знаю, чи бажання продомінувати, це не любов. Любов – це безкорисна дія, направлена на благо цієї ж людини і на благо спільне.
Це дії, які проявляються в моменті і проявляються з любові. І після цієї дії людина вам нічого не винна, як і ви цій людині. Таке божественне відштовхування має коригувальний характер, адже підказує людині, куди їй. Сторона, яка відштовхує, каже: тобі не сюди. І це не з позиції, що я точно знаю як. Це з позиції, що я опираюсь на власні відчуття, на відчуття, що є любов'ю. І дію з любові. Але вже тоді це буде некоректно навіть називати агресією. Я б назвав це божественний опір з любові. Це ж водночас буде і проявом милосердя до людини, так як ми бачимо цей досвід, що людині потрібно прожити. І відчуваючи власний відгук, даруємо людині цей досвід безкорисно. І це любов. Любов, яка про розкриття Бога всередині себе, а не постійний пошук правди в інших людях. Це перехід від ненависті до любові. Немає ненависті, тому що досвід, який ми проживаємо, наш. І ми в цьому досвіді вчимося діяти з любові, глибинно усвідомлюючи, що людина може чинити як завгодно, і ми це не контролюємо, ми можемо слідкувати за власними бажаннями, які виникають в нас. І в певних ситуаціях, коли все складається не на благо для нас, у нас може якраз і проявлятись цей божественний опір з любові до себе, який буде вести в благо, в правду, в любов, в відновлення порядку, в мир, в довіру Бога, в розвиток і в еволюцію. І в моменті це може проявитись навіть не відштовхуванням, а просто діями, які не мають ні мотивації, ні вигоди, нічому, ні навіщо, а просто діями, яким зараз є місце. І вони безумовні в своєму прояві, тому що це прояв Бога в собі, якому відомо, що має бути проявлено саме зараз, незважаючи на зовнішні навіть загрози. Всередині є розуміння, де істина, що є істина. І так проявляється любов в умовах довколишньої агресії, в умовах, де, наприклад, людина поруч не в любові і дуже далеко загуляла від себе. І це любов вчинити дії, які будуть для людини явним знаком «тобі не сюди». І в цьому знаці немає агресії, немає ненависті, а є лише прояв божественної любові. Ці дії – це знак тобі не сюди, не більше. І це глибока форма любові, яка про відновлення порядку та повернення людини в своє серце. На цьому хочу закінчити. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам любові, порядку, миру. І повернення Бога у ваше життя.